Ну, як би це банально не звучало, але жінку жіночною робить саме її оця жіночність. І, типу, попри тавтологію, ця жіночність складається з певних ознак, як на мене. Перш за все, це порухи жінки, тобто вони повинні бути саме такими ніжними, жіночними. По-друге, це її власне ставлення до чоловіка. Ось, цього я, на жаль, не можу описати, тому що для кожної жінки це індивідуально, але у цьому саме ставленні видно, коли це ставлення жіночним. І більше того, це типу ставлення до дітей, до тварин, тому що у цьому от яскраво проявляється, який у жінки є материнський інстинкт, якою вона буде матір'ю.
Ой, а можна <laughs> позвонити Коваленку спитати? Так. Цікаве питання.
Мне кажется, что эта самая женственность — это способность девушки вести себя естественно, так, какая она есть на самом деле, не притворяясь кем-то, чем-то, чем ее диктует общество, чем ее диктуют другие люди, обстоятельства. Нет, если она ведет себя такой, как она есть на самом деле, такой, какой ее создал Господь, то она и будет женственной. А женственность для каждой девушки абсолютно уникальна. Для одной женственность — это розовое платье, там реснички, розовый цвет, цветочки и все такое. Для другой это тяжелый макияж, черное платье и кожа. И в обеих случаях это будет очень-очень женственно.
На мою думку, жінку робить жінкою, перш за все, гідна поведінка, щирість, доброта. Це не треба плутати з гендерною стереотипізацією, от, тому що це справді важливо.
З точки зору чоловіка, ну, візьмемо тільки мене, ну, відверто кажучи, спочатку ми дивимося на зовнішність, але потім, після спілкування, коли ми вже познайомились, коли ми вже зрозуміли інтереси, хобі, це все, є один нюанс, який ми часто помічаємо, це, напевно, самоповага.
Взагалі бути жінкою, я вважаю, що це мистецтво, і треба вміти себе правильно подати. Деякі жінки це можуть зробити. Вони за собою дивляться, вони намагаються проявити себе в суспільному житті, соціальному, на роботі, вдома, і в них це виходить. І треба якомога більше намагатися себе проявити в всіх цих сферах. Ну, тоді жінка стає жінкою.
Тому що вони розумні, красиві і самостійні. Вони просто не дають волі своїм почуттям, вони не дають волі цій своїй жіночності, і вони замикають себе у колі якихось вічних образ, вічних символів, вічних Я не знаю, як це сказати, вічних якихось поведінкових реакцій, якими вони підвласні. І вони думають, що коли вони створюють цей ореол самостійності і розумності, то вони, типу, на 100% будуть успішними, але це зазвичай не так. Тому що це закриває їхні почуття і не дозволяє їм бути насправді такими красивими, розумними і самостійними, якими б вони були, якби ці почуття були відкриті.
Я теж думаю, чого я досі сам. Розумним людям їм взагалі важко весь час. Тому що в них, на мою думку, у них завищені вимоги як до себе, так і до інших. Тому вони очікують чогось такого екстраординарного, весь час шукають когось такого, щоб він був такий самий яскравий, як ця особистість, такий само розумний, такий само начитаний. Тобто в них весь час оця планка висока, і тому їм важко знайти собі там, ну, навіть друзів, я думаю. Тобто цей відбір жорсткий, він і спричиняє те, що вони довгий час самотні.
Ну, как мне кажется, это как раз тот случай, когда нельзя брать все под одну планку. Потому что если это действительно умная, образованная, красивая девушка, то она явно не будет какой-то ординарной личностью. И поэтому нельзя брать все под одну планку, у каждой свои те или иные причины, почему они одиноки.
Монета з двох сторін. З одного боку, ти не хочеш бути з ким попало, а з іншого боку, можна перегнути палку і просто залишитися самою. Треба мати певний кордон, щоб розуміти, де ти можеш, де не бути з ким попало, а де бути з хорошими людьми.
Можливо, мало часу приділяє людина, якщо вона постійно зайнята, якщо вона постійно піклується про те, що вона хоче досягти, вона дійсно витрачає дуже багато часу. Можливо, вона змушує людину, яка не хоче змінюватись для того, щоб відповідати цій людині, і це також впливає. Але знову ж таки, це робота обидвох сторін, на мою думку. І якщо там декотрі жінки кажуть, що немає сміливих хлопців, я думаю, що їм варто просто озирнутися і вони побачать багато гарних, розумних хлопців, які з гідністю їх оцінять.
Думаю, що так. Це абсолютно нормально, якщо хлопець чекає, там, доки дівчині буде комфортно, доки вона цього захоче, тому що інтимні стосунки, коли отримує задоволення хтось один, це неправильно. Тому що все має бути взаємно, і ці стосунки мають приносити задоволення обом людям.
Само собой, я к этому и стремлюсь. Поскольку я верующий человек, я не хочу рассматривать другие варианты. И, ну, я по своему опыту знаю, что это секс до свадьбы, он никогда не... В конце концов, он всегда выходит боком. И поэтому это как раз то, к чему я стремлюсь. Отношения без интимных стосунков, пока ты не женишься.
Та я й зустрічався. <laughs> Ну, <laughs> значить, зміг би.
Складне запитання. Напевно, все-таки так, але якщо я дійсно знаю, що я ціную в цій людині, я знаю, що ця людина щось дійсно цінує саме в мені, а не в комусь іншому. І вона ставиться до цього не до як класної дружби. Тобто, щоб вона розуміла оцю грань і розуміла, що віддаю я, що, в принципі, я хочу отримати натомість. Тоді це цілком можливо.